Ви неправильно розумієте ТікТок. Багато людей і досі не розуміє платформу ТікТок. Вони її відокремлюють у нішу для дебілів. Тобто така нішева, нішовий сегмент для дурачків. Дебільний всякий контент там. Так і було на самому початку. На зорі створення Тіктоку додаток позиціонувався як майданчик для молоді, тінейджерів. Там було дійсно багато дурні, по типу того, як підлітки кривляються під якусь пісню. Хоч і зараз дурні не стало менше. Онлайн там прям розсадник, божевільник.
Той бомж треба, брат.
Тапаємо, тапаємо, давайте, типа це, бомж.
Жирний, блядь. Свиня та жирна. Ото вже, щоб така було порося, блядь.
Я, по- я полей мітів, і вона
Так.
Проте в ТікТок вже давно зайшли бренди, творчі креатори та створюють гадноту. Хоча деякі люди досі чомусь живуть саме думкою, основану десь в дві тисячі вісімнадцятому році. ТікТок дав сигнал, що досить соромитись, що час діяти, створювати. І люди зрозуміли, що не треба мати бюджет, як в Ютубі, достатньо мати цікаву ідею. Більшість починає все як хом розповіді, але поступово прогресують. Я думаю, що прогрес вже не спинити. І багато людей, які прийшли в ТікТок, змінять правила гри в інтернет-просторі. Це все вже відбувається. Я люблю ТікТок, він надихає не зупинятись.
Не в Тіктоці, а де ще? В Ютубі, де, де там все професійно і да? Фейсбук, там, ну, там взагалі так, така аудиторія давно за п'ятдесят плюс. ТікТок — це якраз той майданчик, де ти можеш бути самим собою, експериментувати і йти вперед. Тому я дуже люблю ТікТок і раджу всім
не зволікати і пілити контент. Go, друзі!